Авторська казка. Автор Олена Долга. Копійка гривню береже. У чудовому місті Херсон, що на півдні України, жила добра та слухняна дівчинка Ксенія. Вона дуже любила допомагати своїй мамі по господарству і прибирати, і годувати кота Василя, і ходити за покупками до магазину. Мама іноді віддавала Ксюші копієчки, що давали на решту, аби вона поклала їх до своєї скарбнички. І ось монеток вже назбиралось багато, і коли Ксюша порахувала, то виявилось, що сто копійок. «Це вже у тебе, доню, ціла гривня», – сказала мама. «Може тобі поміняти на ось таку монету?» Але Ксюші подобалось, що в неї багато маленьких монеток, і вона відмовилась. Дівчинка дістала свій зелений гаманець, всипала у нього увесь свій скарб, поклала гаманець в улюблений різнокольоровий рюкзачок і зібралась на прогулянку, задоволена, що у неї в гаманці ціла гривня назбиралась. «Доню, може б ти залишила гроші вдома, якщо не збираєшся нічого купувати, а раптом загубиш копієчку, а вона ж гривню береже». «Ні, мамо, гривню я буду берегти у рюкзачку», – відповіла Ксюша, не зовсім зрозумівши, що мама мала на увазі. На прогулянці дівчинка вирішила сісти на лаву та ще раз помилуватись на свій скарб. Вона дістала гаманець та хвилин десять передивлялася свою гривню із жмені монеток копієчок. І раптом одна монетка скотилася і загубилась у траві. Ксюша шукала її, але так і не знайшла. «Та нічого», – подумала вона, – «у мене їх ціла жменя ще». І вони з мамою вирушили до магазину купити хліба на обід. Але на касі виявилось, що мамі якраз не вистачає однієї гривні, щоб заплатити за хліб. І коли Ксюша це почула, то одразу вирішила віддати мамі свої накопичення. Вона радісно передала касиру велику жменю копійок, але порахувавши, касир відповіла, що там не гривня, а дев'яносто дев'ять копійок. Не вистачає однієї копійки. І тут Ксюша зрозуміла, що саме тієї не вистачає, яка загубилась у парку. «Так от що значить копійка гривню береже», – промовила вголос Ксюша. Хоч хлібчика вони в цей раз не купили, та Ксюша зрозуміла, що гроші – то не іграшка, і, повернувшись додому, знову висипала копійки до своєї скарбнички.